Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви любите гарбуз, то цей десерт саме для вас, тому що із гарбуза і апельсинового соку ось виходить такий смачнющий повітряний десерт. Навіть якщо ваші дітки не люблять гарбуз, коли ви приготуєте ось таку смакоту, вони із задоволенням у вас її з'їдять. вісімсот грам гарбуза я нарізаю кубиками і буду відправляти запікатися. Поки гарбуз запікається, в мисочку видавлюю сік одного апельсина. І також додам ще трішки соку половини лимона. Ну, не повністю вичавлюю вже лимона. Додаю пачечку желатину і ставлю желатин, щоб набухав. Гарбуз тим часом в мене спікся, буду його перебивати блендером. На пачечку двадцять п'ять грам желатину потрібно всього мати двісті грам соку. Це в мене йде тут апельсин і лимона трішки. До гарбузяної пюре я додаю дві чайні ложечки цукру. Всього дві чайні ложечки. Тому що гарбуз і так солодкий, і буде дуже і так солодко. А якщо готувати для дорослих, то цукру можна не додавати. Але я готую, у мене їдять дітвора, тому трішки дві чайні ложечки на вісімсот грам гарбуза, думаю, це небагато. Форму застеляю плівкою харчовою. Желатин в мене набух, я його розтопила і додаю до гарбузяного пюре. Перемішую і буду збивати міксером. Треба брати високий посуд, тому що дрипає. По всій кухні роздрипує. Тому я вже потім і рукою, і рушником затуляла. І ось так міксером я збиваю двадцять хвилин. Ось подивіться, вже наша маса поміняла колір і стала дуже повітряна. Ось бачите, яка вона. Дуже гарна, повітряна, ароматна. І виливаю її у форму.
Розрівнюю і відправляю в холодильник, щоб гарно в нас воно захололо. Ось воно вже в мене постояло, гарно захололо. Перекладаю, достаю із форми, знімаю плівку і будемо вже нарізати, смакувати. Нарізати це одне задоволення, дуже повітряне, м'якеньке. Нарізається гарно, хоч великими шматочками, хоч маленькими, гарно тримає форму. Ось подивіться, яке пружне. Тому ось такий гарбузовий апельсиновий десерт у нас сьогодні. Дуже ароматний та смачний. Якщо дітки не знають, не бачили, з чого ви його готували, вони ні за що не здогадаються, що це з гарбуза. І можна сказати, небагато цукру. Дві чайні ложечки на вісімсот грам гарбуза – це не дуже багато. Вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.